Це є сумочки сорту Екстра, ціна 7 євро за кілограм, в лотку знаходиться 15 кілограм.
Залишається Дніпро або Одеса.
Зараз покажу, яке наповнення цього лотику.
І це правильно! Інститут сухопутних військ, саме там першу свою військову освіту він здобував.
Ось така яскрава сумочка, розмір такий більшенький, багато є кишень, всередині багато чого може вміститись.
Далі. Кажіть роки його перебування на посаді головнокомандувача Збройних сил України.
Наступний ось таке спортивне, можливо, для взуття, можливо, спортзал, можливо, на річку.
2020, 2024, 2021, 2023, 2021, 2024.
Ось такий тонесенький, легенький рюкзачок. Наступна ось така гарний рюкзачок для маленьких дівчаток.
24, 24. І це правильно! Він посади 8 лютого цьогоріч.
Гарний, дуже яскравий.
Вітаємо вас, лишайтеся на зв'язку. Бачите, люди знають біографію <laughs> Валерія Залужного достеменно.
Ось така маленька шкіряна сумочка, чорна.
А ми тим часом нагадуємо вам, що міжнародна школа Lviv British School також має зараз англомовний літній табір, де можна класно практикувати свою англійську з носіями мови, також знаходити нових друзів.
Наступна теж ось така сумочка. Має, бачите, як довгу ручечку, так і дві маленькі. Теж вона йде шкіряна, всередині багато є кишеньок.
Тому звертайтеся, будь ласка, заходьте на їхній сайт lvivbritish.school або телефонуйте 096 625 11 33.
Наступна моделька ось така, теж невеличка, лакова, всередині ось так.
Lviv British School, і то була реклама.
Наступна ось така теж тканини, яскрава літня сумочка. Наступна йде ось така косметичка, дуже гарного такого кольору. Може бути як і чоловіча, так і жіноча. Наступна ось така теж з тканини. Багато є кишень. Ще, як бачимо, тут є гаманець. Простенький, класичний чорний, із різними, бачите, є на гроші, є на карточки. Так, я защеплю. Так, наступне ось така теж маленька, це вже, напевне, чоловіча косметичка чорного кольору. Так, далі ось така гарна чорна шкіряна бананка, теж багато кишень має. Ось так, можна ось так носити. Наступна ось така чорна, теж сумочка, багато чого сюди вміститься всередині. Нагадую, ціна 7 євро за кілограм. Ось такий чехол від Hugo для маленького планшета. Наступна моделька ось така також коричневого кольору. Ось тут, бачите, так стягається. Буде така цікава. Тоді наступний ось такий ніжно-розовий рюкзачок. Великий, багато чого вміститься. Наступна сумочка для ноутбука. Чорна. Бачите, стан її дуже гарний. Наступна ось така малесенька, також чорна.
Ще бачимо ось така містка чорна, багато чого сюди вміститься. Бачите, всередині. Наступна ось така гарна розовий колір шоперка. Дуже зручненька. Наступний ось такий теж рюкзачок для маленьких дівчаток. Наступна моделька ось така. Бачите, сумочки також є на різний смак, на різну вікову категорію і різної величини, як маленькі, так і великі. Ось така малесенька, з золотистою фурнітурою. Наступна ось така сумочка, теж на плече, чорна, велика, вмістка. Наступна ось така також велика. Ще бачимо тут темно-синього кольору, ось таку замшу. Наступна ось така малесенька сумочка може підійти як для телефона, така спортивна. Ще один бачимо теж тут рюкзачок. І багатомістким з матеріалу. Ще бачимо теж сумка така підійде як і в дорогу, так і за покупками. Велика шоперка, ось така на замочку. Всередині є ось ще ось така велика.
Львівська хвиля.
І останній ось такий рюкзак. Для замовлення такого лоту звертайтесь до нашого менеджера.